Привіт усім! Ласкаво прошу в гості до мене на канал. Проживаю я в Чернівцях, але пам'ятайте, що в мене ж є ще одне господарство, яке знаходиться в Яремчі, за яким доглядає моя мама. Отож, разом удвох ми робимо для вас ось такі прекрасні відео і разом удвох вирощуємо птицю, яка багатьом з вас до душі, або, можливо, просто хочете подивитися на красоту Карпатських гір, або ж наших підопічних. Отож, всі, хто завітали до мене на канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео, поставте дзвіночок. Ну і якщо відео вам сподобалося, то буду вдячна за подобайки. Саме по них я і реагую і бачу, наскільки відео моє подобається моїм глядачам. Тому, шановне моє товариство, сьогодні ласкаво запрошую вас у мальовничі Карпати. Хочу вам розповісти всі плюси та мінуси вирощування бройлера, а саме індика Біг-6. У нас залишився один кандидат, ще живе, потужний, фантастичний. Вивився він 5 квітня, а сьогодні 27 вересня, чи яке сьогодні вересня? 26. А сьогодні 26 вересня, тому ми маємо що вам розказати, показати. Та я вже чітко можу сказати, які помилки я досягнула, що зробила неправильно, на що варто звернути увагу і чого варто не допускати. Що стосується інкубації та що стосується першого тижня вирощування індиків, тут я вже справилась на відмінно. А далі ситуація пішла на спад, а далі трішечки вже пішла на покращення. Що і чому і через що це все трапилося, пропоную дивитися на дефіле нашого Біг-6, а я вам розкажу. Пропоную розпочати з інкубації. Надзвичайно важливим є той факт, в якому інкубаторі ви будете інкубувати. Адже від якісної роботи інкубатора буде залежати ваш результат. Ще надзвичайно важливим є той факт передінкубаційний, тобто замовлення якісного інкубаційного яйця. Нікому не секрет, що інкубаційне яйце я замовляю в Сергія Носенка. Результатами заплідненості яєць, якістю зросту птиці, смаковими характеристиками м'яса, приростом самої птиці, відношенням цього продавця та співпрацею з ним я максимально задоволена. Тому і говорю про нього практично у всіх відео, адже більшість моєї птиці саме куплена у нього. Або це породна птиця, яка, до речі, барбез'є теж у нього куплена, але сьогодні не про них. А решта всі кроси – це все від пана Сергія. Отож, інкубацію я виконую в інкубаторах Теплуша. Можете взяти найбюджетніший, а можете взяти саму нову модель. Вона більш удосконалена і з усіх мені подобається найбільше. Але якість інкубації в будь-якій моделі буде одинакова, адже я інкубувала і в найпростіших моделях, і уже у цій новій останній моделі. Режим інкубації дуже простий. Я інкубую до 20-ї доби при температурі нульовий день 38,2, з першого по третій день 38,0 і далі до 20-ї доби 37,8. На 20-ту добу прикріплюю датчик на яйце і вже інкубацію виконую по ньому. Таким чином, у мене немає перегріву яйця і в мене є високий відсоток виведення цих пташенят. Якщо цікавить більш детальна інформація по інкубації, напишіть мені, я вам кину посилання на ті відео, де про все розповідаю докладніше. Далі, що стосується уже брудерів. Я купила в Сергія Носенка тут же брудер, який оснащений терморегулятором. В общем, терморегулятор для вирощування саме індиків є надзвичайно фантастичною річчю, тому що ми можемо виставити належну температуру, таким чином індюшата окріпнуть і наберуться сили. Далі температурний режим повинен бути стабільний. У приміщенні, де утримується індик, має бути сухо, чисто та тепло. В обов'язковому порядку є спеціальна аптечка, яка використовується для цих індиків, і спеціальна пропойка. І кожного місяця 5 днів, в кінці кожного місяця 5 днів в обов'язковому порядку давати метронідазол відповідно до схеми, яка теж зазначена в цій аптечці. Фото прикріпляю. Отож, далі не менш важливим є той момент, що потрібно обрати якісний корм.
Корм повинен бути збалансований та гранульований. Якщо ви хочете годувати власними кормами, власними зерносумішами, це все ок. Якщо маєте гранулятор, обов'язково все пропустіть через гранулятор, через високу температуру. Зерно подрібнюється в такий якби порошок і скріплюється між собою в гранулу, і це прискорює його засвоєння у птахи, і птах швидко набирає масу м'язеву. Тому цей факт врахуйте також. В жодному разі не утримуйте індика з іншою птицею, щоб він не набрався від неї ніякої лишньої хвороби, яка йому взагалі не потрібна. Також не допускайте годування індика домашніми творогами, цибулями, кропами, травами і так далі. Це є бройлерний індик. Звичайно, є моменти, що люди вирощують їх на зелених травах, на лугах, на плантаціях, навіть не утримуючи їх в маленькому приміщенні. Але це все впливає на швидкість набору маси тіла. Даний індик ріс от як хотів, раз на бройлерних кормах, спеціально куплених для індичих кормах, далі перевівся на зерносуміш, далі кормився ось так гуляючи на травичці на полянці. Далі ми вже взяли якісний комбікорм у пані Наталії, номер прикріплюю. І також індик вже набрав ту масу, яка була потрібна, ну, буквально на очах. Отакі то справи. І що стосується прогулок птиці, не рекомендовано її виводити на двір. Ми взяли індиків досить таки в ранньому періоді часу, не маючи належного утепленого приміщення, і це притормозило приріст птиці. Вона більшість часу знаходилась під червоною лампою, замість того, щоб бути біля годівнички. Дуже є важливий ще той факт, що має бути якісна годівничка. Більшість кормів з наших годівничок просто розсипалися на підлогу. І, відповідно, думаючи, що птиця все їсть, а воно було практично все в підстилці, що також не є добре. У літній період приріст птиці також знижується, якщо у приміщенні, де вони утримуються, немає належної вентиляції та охолодження повітря. У нас його не було. Відповідно, птиця більше часу знаходилась знову ж таки біля водойми, аніж біля годівнички. Тому на наступний рік, Бог поможе дочекати, обов'язково візьму пана Сергія ще інкубаційне яйце бройлерного індика Біг-6. Готую вже для цього приміщення утеплене.
Буду інкубувати самостійно, проживаю в Чернівецькій області, в місті Чернівці, в районі Роша. Кому потрібно, хто бажає, можу проінкубувати для вас і також. Що ще? Загалом всі помилки, які я допускала, я вам назвала. Приріст птиці від цього кардинально зменшувався. Це неякісний корм, неналежне утримання, тобто температурний режим, і неякісні годівнички, і, в принципі, в мене поїлочка була в вільному доступі, така як корито, але я ще забула дати метронідазол 5 днів, давала тільки один день і мала також втрати. Тому зверніть на це увагу. Сподіваюсь, мої поради були вам корисні. Якщо щось упустила, обов'язково дайте знати мені в коментарях. Буде цікаво і корисно моїм глядачам. Дякую всім Збройним силам України за ось ці безмежні краєвиди наших Карпат. Нехай Бог їм помагає, дає наснаги, сили і витримки. Дякую всім вам, хто додивляється мої відео до кінця. Нехай вся ваша інкубація проходить успішно, всі ваші підопічні будуть здорові, і ви обов'язково будьте здоровими. Ну і, звичайно, вам величезне терпіння для того, щоб досягнути тих результатів, які ви собі запланували. До нових зустрічей!